Макс, привіт! Постійно дивуюсь героїзму наших захисників. Я теж. У Раміни вийшло інтерв'ю з захисниками Азовсталі. Дуже цікаво послухати, рекомендую всім подивитись. Смерть ворогам. Я ще не дивився. Якщо чесно, я взагалі не можу дивитись канал Раміни, тому що я пам'ятаю її ще коли вона брала участь у шоу «Холостяк», і тоді вже вона просто викликала у мене огиду. І якщо просто настільки у тебе велика антипатія до людини, то дуже важко дивитись контент з нею. Тим більше мені не сподобалось декілька інтерв'ю її на початку війни. Якось, ну, з тим ж Кацем, наприклад, чи я там не пам'ятаю, з кимось я ще дивився. І вона там, ну ось, ну от я просто розумію, що <laughs> все ж таки в неї непогані інтерв'ю, я декілька дивився. Вона не найгірший інтерв'юер України. І взагалі навіть трішки дивно, що, ну, у неї непогані інтерв'ю стали відбуватись, тому що коли вона була на шоу «Холостяк», вона взагалі здавалась тупою куркою. Ну, тобто взагалі просто здавалося, що це ескортниця. Ну, то коли вона почала зустрічатись тоді з Козловським, тобто от це просто її план на життя – знайти собі якусь там зірку і смоктати її. Так, не все так погано. І так, в неї деякий талант є. Але все одно, я от дивлюсь на неї, мені здається, що вона пуста. Ну от пуста. Інтерв'ю наче робить непогані, <laughs> а мені все одно здається, що вона тупа. Якось так. Тому ясно, що заради захисників Азовсталі інтерв'ю з нею можна подивитись. <laughs> Але я ще не дивився, але я, може, подивлюсь подібні інтерв'ю і дочекаюсь, коли вони будуть на якомусь іншому каналі. Ну, так, може і подивлюсь. Але <laughs> так, коли ти написав, таки думаю, бля, Раміна, пішла вона нахуй.